Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, син Божий народився.
Доброго вечора, люди добрі!
Добрий вечір, любі друзі, і дорослі, і малі.
Вас зустріти свято з нами запросили ми сюди. Будемо пісні співати, розважатись, танцювати. Ми прийшли усі до вас.
Новорічний срібний час!
Пустіть до печі, погріти плечі.
Пустіть до груби погріти зуби.
Пустіть до хати погріти п'яти.
Ой, пустіть до хати та й будемо щедрувати.
Пустіть, бо дуже коза змерзла.
Змерзла, змерзла.
Готуйте хліб та сало, бо нас прийшло чимало.
Вийдіть, дядько й тітко, з хати, будемо щедрувати. Весне життя й красу, ви ж виносите ковбасу, сало, м'ясо, паляницю, ще й смачну домашню птицю. Сієм, сієм, посіваєм, з Новим роком вас вітаєм!
Так дозвольте щедрувати.
Щедруємо.
Щедруйте.
Я знаю.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Так, але ж ми не самі прийшли.
Ми не самі прийшли, ми ще й козу привели.
Привели козу, привели козу. Я коза периста, мені років триста.
Ой, яка коза.
Там, де хлопців чую, там і заночую.
Ох, яка в нас коза!
О, коза така, не бачиш.
Да, да, да.
Ох, коза така.
Ба!
Ох, о, що ж це робиться?
Що случилося?
Ой.
Дай, Боже, глянь, що сталося?
Боже, чи, Бу- вона дише? Чи вона дише, чи вона хвостиком колише?
Чи хвостиком колише?
Були ми в Києві і в Луцьку, скрізь все було по-людськи. А як ми прийшли до вашої хати, наша коза стала здихати.
Стала здихати, стала здихати.
Що ж такое?
О, Що не дише, ні хвостиком не колише.
Ти глянь, що сталося?
Слухай, то може в неї той грип?
Який?
Пташиний, пташиний.
Та ні, не та ні.
Свинячий! Козлячий!
О,
Точно, козлячий гриб! Да.
прийдеться карантин оголошувати.
Підожди, який може бути карантин? Нам всій козою щедрувати треба, хай гроші відробляє.
Ой.
Слухай, а в мене ідея є. А поглянь, яка в неї шкурка гарна.
Ано? Гарна.
Давай її заріжемо на шкурку мені на нового кожуха, а м'ясо на ковбаси.
Та гарна. Можна, можна, да? А чого? Ну, добре.
Які ковбаси триста років ковбасі?
Ковбаса.
Ай.
Слухай, ну вона ж при житті нормальна коза була. Молоко давала літру, ну хай смердючого, правда, ну але ж нормальна людина була.
Ну, ну давала, хто просив, тому й давала.
Та дай Бог здоров'я, щоб іще жила.
Ага, ох і коза яка, слухай.
Слухай, а може, може лікаря як?
Може цей лікаря?
Чи є у нас лікар?
Може хай огляне?
Лікарю?
Лікарю, лікарю, де наш лікар?
Ось і наш лікар іде.
А де лікар? Де лікар?
Ось наш.
Ось ваш
О, є
Лікар.
Що у вас сталося?
Ось наша коза не дише і хвостиком не колише.
Ай-яй-яй. Ну, за те, щоб оглянути, я візьму тисячу, а за те, щоб під хвіст заглянути, я візьму п'ять, ой, ні, десять тисяч.
Ні, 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 не такі гроші.
Війна ж.
Ми ще не
Лікар любий, допоможіть.
Ну, добре, поможу вам, поможу. Давайте огляну.
Ой,
Давайте, давайте.
Так, що тут у нас?
температура у мене. Температура у мене, помираю.
Ой-ой-ой.
Помираю.
Нема ніякої
Помираю.
Ой, нічого не помагає.
Помираю.
Нічого не допомагає.
Може, може якоїсь там зелені ось, о, чи капусточки якоїсь.
Чи капусточки.
Зараз подивимося, зараз. Так, є у мене і зелень, і капуста, усе є.
Давай. І що?
Зараз.
Я поняла, я все поняла, чекай.
зелені, Зелені, зелені.
Ой, не
Не та зелень. Зараз я все зрозуміла.
Козою.
Ну, давай,
Коза як коза, зелені
А ну.
все зрозуміла, давай.
подавай.
А ну.
Що ти мені оце даєш? Що ти мені даєш?
А ну на ще. От коза противна, глянь, яка.
А що Галя- а що Галя балована? А ну.
Ну що ти мені даєш? Не хочу я такого.
Ой, біда
Так, дивись, мені ця коза треба, хай гроші відпрацьовує. Давай їй всі. На всі давай.
А все одно щось приникала.
О!
Така коза, ти таке? Ой, ж коза!
Ах, коза, ах, коза, ах, коза, ах, коза.
Ще малянка. Ох, ти ж глянь.
Ми щедрували у вашій домівці. За це нам належить літра горілки, літра горілки, ще й бочка пива, щоб ваша родина була щаслива. Щоб усі були багаті, щоб був мир у кожній хаті, а до нього хліб та сало, щоб грошей перепадало, щоб народжувались діти, не дай Боже вам хворіти. Побажаємо терпіння, з рідними порозуміння, щастя, злагоди, кохання, хай здійсняться всі бажання.
Щоб родилось все у полі, хліба, щоб було доволі, щоб було вас у стіжку, у коморі і в дворі,
В ложці, в мисці і в колишці.
Дай
Боже!
Щедрик, щедрик,
Щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару. Там овечки покотились, а ягнички народились. В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, а не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Зі святами!
З Новим
Новим роком!
Щастя, миру!
Здоров'я всім!
Віка й здоров'я!
Привітання!
Благополуччя!
Отримуйте привітання від творчого колективу
Вільшанського Ц К Д!
Миру всім, миру!